28 серпня 2025 року Алла Петушкова, мати загиблого військовослужбовця, приїхала з Лугинської громади до Коростеня, аби в мобільній клініці перевірити стан нирок. Жінка говорить, що про те, що в мобільній клініці, окрім українських, консультуватимуть лікарі з Тайваню, дізналася із соціальних мереж.
Великі болі у мене. Ось нирки буду перевіряти. Саме стою, аналізи зробила, це дуже гарно, що це тут зроблено так і швиденько. В поліклініках ідеш, буває, нирки болять, а запишуть можна і 2 місяці там, чи ну, не зробиш так, як оце тут.
Юрій Кириченко, військовослужбовець Збройних сил України, прийшов до мобільної клініки зробити ультразвукове дослідження черевної порожнини. Чоловік каже, що наразі проходить реабілітацію. Про безоплатний прийом лікарів у мобільній клініці дізнався від побратимів.
Дуже зручно, і не всі зможуть приїхати, і вирватися на обстеження. А для людей це дуже, дуже хороша річ. І серце пройти, бо вже вік своє дає.
Анна Недзельська, лікарка-гастроентерологиня, каже, що від початку повномасштабної російсько-української війни в Коростені працює волонтерський центр Церкви Благодаті, де надають безоплатну медичну допомогу внутрішньо переміщеним особам, ветеранам війни, родинам загиблих військових, військовослужбовцям ЗСУ та членам їх родин. Анна говорить, що втретє до мобільної клініки приїхали лікарі з Тайваню, які впродовж 2 днів разом із місцевими лікарями приймали пацієнтів.
Дуже багато людей проходило через діагностичну. З 2023 року ми познайомились з Християнською медичною асоціацією і почали з ними співпрацювати. Вони трошки апаратурою нам допомогли. І, виходить, ми почали більш розвиватися, утворилась така мобільна клініка. На даний момент нас в команді зараз 12 людей. Постійно приїжджають до нас гості з Тайваню, лікарі, які теж допомагають, обстежують. На даний момент, ось на сьогодні, вчора в нас приймає 9 лікарів. Кардіолог, пульмонолог, 2 уролога, сімейний лікар, лікар УЗД-діагност, який черевну порожнину, щитовидку дивиться, малий таз, також окремо ще лікар-уролог, який робить сечовий міхур, дивиться. Також кардіограма у нас на даний момент зараз є, ну і терапевт.
Ченг Ленг Ляо, лікар з Тайваню, розповів Суспільному, що разом із донькою-студенткою медичного університету приїхав до України переймати досвід роботи наших лікарів в умовах повномасштабної війни. Євген Гірний, менеджер благодійного фонду «Християнська медична асоціація України», каже, що мобільні медичні клініки в умовах війни розгортають у різних областях України.
Регулярно проводяться в Житомирській області, Харківській, Одеській та Миколаївській. Є окремо в кожному регіоні окрема команда, яка забезпечує проведення цих мобільних клінік. Мобільні клініки проводяться і з українськими лікарями, і Раз у 3 місяці ми запрошуємо іноземних гостів, чи то з Тайвані, також бувають і гості з Америки, от, які приїжджають також на ці мобільні клініки, і тоді ми масштабно їх розгортаємо як у місті, от як, наприклад, зараз у Коростені.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.